Пане Олександре, окрім того, що ви переймаєтесь от проблемами е, водопостачання в нашому місті, днями е, ваша обласна організація виїжджала в Деражню на акцію. То розкажіть, будь ласка, про мету цієї акції, е, в чому там, власне, полягала проблема і що хотіли почути ви?
Це, скажімо, вже так, традиційна акція для Хмельницької «Свободи», акція, яка під, проходить під гаслами «Один за всіх і всі за одного». Це марш захисту українців. Такі акції дійсно відбуваються традиційно для «Свободи». Ми проводили їх уже в Славуті, в Городку, в Старій Синяві, кілька разів у місті Хмельницькому, в Кам'янці-Подільському, в Шепетівці. Це акції, скажімо, спрямовані на захист українців. В даному випадку в Деражні вона складалася з двох частин. Перша частина – це захист свого партійного побратима, депутата Деражнянської районної ради Миколи Козюка, над яким намагалися влаштувати судилище за, скажімо так, його правильну позицію за виконання ним його повноважень депутата. Він разом з сільським головою, теж, до речі, свободівцем в селі Кальна, вечірньою порою зупинили трактор з виключеними фарами, який віз повний причеп деревини. Як виявилось, це деревина з лісу, яка належить громаді в селі Кальна. Вони, як свідомі громадяни, як депутати, сільський голова, які повинні оберігати майно громади, дізналися про незаконну вирубку лісу в Кальні, ну і зупинили ту саму особу, яка ту незаконну вирубку проводила. Зупинили, склали відповідну документацію, ну але особа, згадана особа покривалася місцевою владою, покривалася депутатом обласної ради від партії регіонів. І е, за таку позицію свободівці намагались покарати, було відкрито судову справу, чотири засідання суду відбулось, ну але е, завдяки от нашій позиції ми наголошували, що ми не пікетуємо суд, ми навпаки підтримуємо суд як незалежну гілку влади і сподіваємося, що суд прийме законне рішення і не дозволить влаштувати судилище по відношенню до особи, яка займає правильну позицію громадянську. Дійсно, в принципі, суд не став на бік е, тих осіб, які намагалися це судилище влаштувати, е, прийняв е, доволі таки грамотне виважене рішення. Ну, але історія буде мати продовження, тому що е, є факт, який задокументований, це факт незаконної вирубки лісу, факт розкрадання майнових паїв, земельних паїв в селі Кальна. Є зараз е, депутатські звернення і запити в прокуратуру. Ми вимагаємо, аби ця ситуація розглядалася, і особи, які сьогодні грабують майно, незаконно вирубують ліс, не покривалися владою, а в даному випадку вони були в суді в ролі обвинувачених і відповіли по закону за ті речі, які сьогодні здійснюють.
Ну, друга частина вашої акції тодішньої стосувалася, власне, закупівельних цін на молоко. Е, Позиція самої «Свободи» щодо цін взагалі от у нас по області яка? Тобто ви вважаєте справедливими ціни? Люди дійсно стурбовані тою ситуацією, яка є. Ви е, підтримуєте людей у цьому плані?
Дійсно, як я вже власне наголосив, акція складалась з двох частин. Тобто перша частина – ми захищали свого партійного побратима, ми говорили, що готові бути в будь-якій точці області, в будь-якій точці України, де українця переслідує влада, де чиняться політичні репресії. І е, таких випадків дійсно дуже багато. Коли нас кличуть, ми їдемо і захищаємо не просто свого партійного побратима, а захищаємо пересічного українця, який сьогодні, е, який сьогодні переслідується владою в тих чи інших середовищах. Друга частина акції – це дійсно реакція на е, чергове падіння закупівельної ціни на молоко. Е, дуже дивно, ми не пам'ятаємо такої ситуації, коли би взимку, коли падають надої, коли знижується жирність, е, знизилась ціна закупівельна на молока, на молоко. Але така ситуація відбулася, до двох гривень впала закупівельна ціна з двох п'ятдесяти до двох гривень, тобто п'ятдесят копійок, по суті, в селянина забрали в кишені, забрали з кишені і на літрі, на п'ятдесяти копійках намагаються наживатися. Свобода це питання піднімала вже дуже давно, і завдяки от нашим акціям, завдяки активності громади нам вдавалося піднімати ціну і встановлювати адекватну ціну на молоко. Ми наголошували, що це справжня діяльність молочної мафії, ця мафія покривається місцевою владою. Великі молокозаготівельники, Хмельницька маслосирбаза, Деражнянський молокозавод, Віньковецький сирозавод, сьогодні їхні керівники є депутатами місцевих рад, обласної ради, міської ради, районних рад. Тобто вони є самі владою, і тому, змовляючись з виконавчою гілкою, вони граються цінами і, по суті, грабують селян, витягуючи з їхньої кишені ту останню копійку, на яку розраховують селян. Як аргумент ми почули ситуацію, яка, власне, відбувається на ринку, традиційна така собі відмовка, це не наша ініціатива зниження ціни, це ситуація, яка є на ринку. Посилаються на нібито проблему з Росією, але в такому випадку ми спостерігаємо тенденцію, що готова продукція, точніше ціни на готову продукцію аж ніяк не знижуються. Виходить, що проблеми з ринком збуту, влада, заготівельники вирішення проблеми шукають в кишені селянина. Ціна на готову продукцію залишається або навпаки зростає, а ціна на сировину знижується. Тобто, знову ж таки, по суті, грабують селян.